Близько десятої години ранку водій автомобіля «Рено Трафік» тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, жителька міста Тернополя, керуючи в місті Скалат по вулиці Грушевського Підволочиського району в напрямку міста Гримайлів Гусятинського району, допустила наїзд на неповнолітнього велосипедиста дві тисячі четвертого року народження. Від отриманих травм велосипедист загинув на місці події.
За словами водія Рено, з загиблим на іншому велосипеді їхав ще один хлопець дванадцяти-шістнадцяти років. Проте після нещастя він поїхав у невідомому напрямку. Жінка з дітьми шести та дев'яти років прямувала до батьків в селище Гримайлів. У водія взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шостою частиною другою Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, якщо вони спричинили смерть потерпілого». Триває слідство. Правоохоронці просять відгукнутися очевидців даної автопригоди та звертаються до іншого велосипедиста зголоситися і розповісти про те, що сталося. Інформацію можна залишити за номерами телефонів двадцять сім тринадцять двадцять дев'ять, двадцять сім десять шістдесят п'ять, двадцять сім дванадцять п'ятдесят вісім, двадцять сім дванадцять дев'яносто один або на лінію сто два.
Працівники поліції, які здійснюють нагляд за безпекою дорожнього руху, звертаються до водіїв бути максимально уважними на дорозі та не порушувати правил дорожнього руху. Також звертаємося до батьків під час літніх шкільних канікул зосередити увагу на своїх дітях, особливо неповнолітніх, та не допускати їхній вихід на проїзну частину дороги без нагляду дорослих.